Підводка — це просто проваля, дівчатки. Давайте робити друге око.
Не треба.
Оцю от підводочку, котра мені минулого разу не зайшла, не сподобалась. Може бути, в неї сьогодні якось буде її день.
Ні.
В ці підводки можна було обрати або ось такий накінечник, або взяти також фетровий. Ну, я вирішила спробувати ось такий. От з цієї сторони воно таке липке, не просохле.
Фу.
Якась латексна така штука. Прям воно, знаєте, якось стягує. Щоб ви не думали, що я вам брешу, дивіться.
Это что такое?
Бачите? Неначе в підводку хтось безданув клея.
Це мерзость.
Саме те, що я хотіла. В стресовій зоні в мене просто злипалися очі. Воно знімається шматками просто, неначе от плівочка. Коротше, продукт взагалі, я не рекомендую його використовувати. Ти хочеш от трішечки підтереть, вирівняти цю от лінію. Воно просто бере отак от плівкою, знімає тобі <laughs> половину макіяжу. Отут я розвецькала, воно мажеться, але продукт нормальний, типу, все окей з цією підводкою, вона мені прям зайшла, подобається. Єдине, що от наконечник. Просто зробіть, будь ласка, не фетровий наконечник бліс, і це буде прям пісня, бомба, буду рекомендувати. Ота херабора говнюще просто.